Люди вирішують, хто ти за секунди, ще до того, як ти встигнеш відкрити рот. Є три речі, які формують враження про тебе без слів. Перше – це твоя постава. Це про впевненість. Постава – це перше, що людина підсвідомо зчитує. Рівна спина, відкриті плечі, підняте підборіддя – це сигнал для оточення «я тут», я не ховаюсь, я впевнена в собі і своїх діях. Твоє тіло миттєво розповідає про твій стан. Згорблена спина, опущені плечі – це автоматичний сигнал про сумнів, страх чи бажання стати невидимою. А найцікавіше, коли ти випрямляєш спину і розправляєш плечі, мозок починає вважати, що ти впевненіша, і тіло підтягує стан за формою. Тому твоя постава – це твій перший інструмент самопрезентації. Другий – контакт очима. Хто уникає погляду, той втрачає вплив. Контакт очима – це найшвидший спосіб заявити про себе. Коли ти впевнено дивишся людині в очі, ти передаєш сигнал: «Я не боюсь тебе, я поважаю себе, я контролюю ситуацію». Чому це важливо? Очі – це єдиний канал комунікації, який важко підробити. Люди підсвідомо зчитують у погляді страх, напругу, сумнів чи, навпаки, спокій і впевненість. Тому хто уникає погляду, автоматично зменшує свій вплив. Бо коли ти не можеш втримати очний контакт, це сприймається як слабкість, невпевненість та нещирість. І ще важливо, не варто поглядом демонструвати агресію чи виклик. Спокій в очах – лиш він прояв сили і позиції. Третє – це енергія. Її не видно, але всі її відчувають. Якщо ти сам собі не віриш, про це дізнаються раніше, ніж ти заговориш. Світ читає тебе без слів. Не створюй видимість, якщо ти роздратована чи зла, це неможливо прикрити гарною посмішкою. Твій стан вібрує, його неможливо приховати. Підпишись, тут про те, як будувати себе зсередини, створювати стан, який буде твоєю візитною карткою.